Справитися з одним виконавчим документом не проблема. А що робити, якщо виконавчих документів кілька, а коштів не вистачає? Яка черговість виконання утримань та як розділяти кошти між стягувачами? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Це рубрика «Мінікурси від 7eminar» про актуальні питання оподаткування. Сьогодні поговоримо про утримання із зарплати за декількома виконавчими документами. Перелік виконавчих документів, як підстава для примусового виконання, визначає стаття три закону номер чотирнадцять нуль чотири. Зокрема, це виконавчі листи і накази, що видають суди, судові накази, постанови державних або приватних виконавців. Частіше роботодавці мають справу з останніми, адже на їх підставі проводять відрахування із заробітної плати працівника-боржника. Виконавець адресує постанову напряму роботодавцю, який виплачує боржникові заробітну плату. Постанова виконавця є підставою для проведення відрахувань із зарплати боржника відповідно до визначених у ній умов. Для стягнення коштів підприємству не потрібно видавати наказ про відрахування. Коли проводите відрахування за виконавчими документами, врахуйте обмеження, визначені статтею сто двадцять вісім Кодексу законів про працю та статтею сімдесят закону номер чотирнадцять нуль чотири. При кожній виплаті заробітної плати загальний розмір усіх відрахувань не може перевищувати двадцять відсотків, а у випадках, окремо передбачених законодавством, п'ятдесят відсотків. Тобто верхня межа усіх відрахувань під час кожної виплати заробітної плати боржника не може перевищувати п'ятдесят відсотків, у тому числі в разі відрахування за кількома виконавчими документами. Виняток, якщо боржник відбуває покарання у вигляді виправних робіт, а також у разі стягнення аліментів на неповнолітніх дітей. Для таких випадків загальний розмір утримань складає сімдесят відсотків. Однак, якщо працівник добровільно підготує заяву на утримання, у якій підтвердить своє бажання не зважати на законодавчі обмеження, роботодавець має право провести утримання у повній сумі відрахувань. Черговість стягнення визначає частина перша статті сорок шість закону номер чотирнадцять нуль чотири. Перша черга – забезпечені заставою вимоги щодо стягнення з вартості заставленого майна. Друга черга – вимоги щодо стягнення аліментів, відшкодування збитків та шкоди, завданих внаслідок кримінального або адміністративного правопорушення, каліцтва або іншого ушкодження здоров'я, а також у зв'язку із втратою годувальника. Третя черга – вимоги працівників, пов'язані з трудовими правовідносинами.
Четверта черга – вимоги стягувачів за соціальним страхуванням, пенсійним страхуванням, вимоги щодо податків і інших платежів до бюджету. П'ята черга – всі інші вимоги. Тож законодавець виділив п'ять черг залежно від видів стягнень. Вимоги кожної наступної черги підлягають задоволенню лише після повного погашення боргів перед стягувачами попередньої черги. Однак слід зазначити, що ці рівні черговості нормотворець визначив для виконавців, а не роботодавців. Ви, як бухгалтер, маєте керуватися тим документом, який отримали від виконавчої служби, а не займатися розподілом виплат між чергами. Нещодавно ми зробили грандіозне оновлення нашої платформи, тож користуватися нею стало ще зручніше та приємніше. База для утримання – чиста зарплата працівника, тобто заробіток працівника за мінусом утриманого П Д Ф О та військового збору. Якщо у працівника є інші види утримань, приміром профспілкові чи суми за добровільним медстрахуванням, то вони не беруть участь у розрахунку бази для утримань. Тобто утримання проводимо із зарплати за мінусом П Д Ф О та військового збору, але без зменшення на суму профспілкових внесків. Якщо працівник у одного роботодавця трудиться додатково за внутрішнім сумісництвом, то утримання слід проводити із загальної суми зарплати за мінусом П Д Ф О та військового збору. Що стосується суми утримання, то тут орієнтуйтеся на виконавчі документи, не змінюйте умови та розмір утримань самостійно. Якщо виконавчих документів два, то здебільшого верхнє п'ятдесятивідсоткове обмеження не спрацьовує. А ось якщо виконавчих документів три і більше, це вже справжній бухгалтерський квест. Мінекономіки пропонує відрахування із заробітної плати робити щомісячно по мірі надходження листів аж до повного погашення заборгованості. Але все ж більш надійно сконтактувати з кожним виконавцем, від яких отримали постанови, надіслати їм письмові запити з проханням пояснити, як вийти саме у вашій ситуації, який розмір утримань проводити та у якій черговості. Розглянемо випадок, коли підприємство отримало перший виконавчий лист на утримання боргу за позикою у розмірі двадцять відсотків від заробітку. Крім того, надійшов другий лист – аліменти на двох неповнолітніх дітей у розмірі однієї третини заробітку. Заробітна плата працівника – двадцять тисяч гривень. Спочатку визначаємо чисту суму зарплати, з якої бухгалтер має провести утримання. Тобто зарплата до нарахування за мінусом П Д Ф О та військового збору. Маємо двадцять тисяч гривень мінус три тисячі шістсот гривень П Д Ф О та мінус одна тисяча гривень військовий збір. Тож база для утримань становить п'ятнадцять тисяч чотириста гривень. Розрахуємо суму аліментів на неповнолітніх дітей. п'ятнадцять тисяч чотириста множимо на одну третю, отримуємо п'ять тисяч сто тридцять три гривні і тридцять три копійки. Далі обчислюємо суму утримань на погашення позики. п'ятнадцять тисяч чотириста множимо на нуль цілих дві десятих та отримуємо три тисячі вісімдесят гривень. Перевіряємо, чи не спрацьовує у нас верхня межа дозволеного утримання.
Оскільки один із виконавчих листів – утримання аліментів на неповнолітніх дітей, вважаємо, орієнтуватися потрібно на відсоток обмеження – сімдесят відсотків. У нашій ситуації обмеження не спрацьовує. Бухгалтер має провести утримання у повних сумах. Тож, сума зарплати до виплати двадцять тисяч гривень мінус три тисячі шістсот гривень, мінус одна тисяча гривень, мінус п'ять тисяч сто тридцять три гривні і тридцять три копійки, мінус три тисячі вісімдесят гривень та отримуємо сім тисяч сто вісімдесят шість гривень та шістдесят сім копійок. Підсумуємо. Дотримуйтеся приписів виконавчих документів для утримання коштів із зарплати працівника. Якщо документів на утримання декілька і спрацьовує обмеження розміру відрахувань, радимо сконтактувати з виконавцем для отримання додаткових роз'яснень щодо черговості проведення відрахувань. Якщо у вас залишилися запитання, напишіть про це в коментарях або поставте їх А І-консультанту від 7eminar, який вирішить будь-яку бухгалтерську дилему. Наш консультант та ще більше корисних матеріалів вже на платформі. До зустрічі у наступних відео.